Всіх вітаю на нашому каналі «Чим живе село». І я буду робити в цьому відео буржуйку. Є такий в мене типу балон, ну це не балон, а може й балон був. Ну тонша стінка, ніж у звичайного балонка, ну я думаю, на буржуйку хватить. По висоті зараз воно тут у мене одрізано, я заміряв, приблизно як звичайний балон. Оце я одріжу оцю, бо цього в мене шматка немає. І це днище назад сюди тоді потім приварю. Знайшов я ось такі колосники, а балон ще ж буде вертикального горіння, щоб він менше займав місця. Це все я тут поодрізаю, це було, він стояв колись у колишній ванні, у мене там підвішений був, типу як бак для води чи щось такого, я точно не знаю. Будуть от такі в мене колосники, вони тут трошки десь в одному місці вон там тріснуті, ну то я нічого страшного не цей. Я їх обріжу і будуть у мене колосники. По балону хочу ще зробити сюди тут таку перегородку, щоб завихряння було або одну, або дві. Ну побачу, наскільки в мене металу хватить, бо в мене такого ще товстенького металу і не знайдеться. Ну одну, по крайній мірі, так точно зроблю. Зараз буду його оце одрізати, оце. Це тут одріжу, щоб було. Ну, де треба позаварюю. Зробимо дверці, піддувайло. По піддувайлу, мабуть, зроблю, щоб тільки совочок залазив, отаке піддувайло. Ну, ось такий у мене совочок є. І по цьому десь тут в самому низу буду робити його. Невисокий, не широкий. А сама дверка буде десь, вона вище буде. Тут піддувайло буде, десь отак воно буде. Ну, це все приблизно, розмірів тут, ну, я ніяких вам поки що дати не можу. Вже як тоді зроблю, вже якісь тоді розміри зможу дати. І дверка тут буде, тут десь 20, там якась така, наскількись там ще, подивлюся теж. Типа як верхньої загрузки, щось по типу того, щось. Ну, спробую зробити, бо тому що тут холодно. У мене є там дуйчик електричний. Ну, ним попробую його тут нагріти, а цим, як сказати, пробздіть там, запалив пару цих спичинок кинув, та й достатньо буде. Ну що ж, приступаємо до роботи, вже що буде готово, вже буду показувати по ходу діла, що як робити, які нюанси. Ну, які тут нюанси? Нюансів тут, я думаю, таких особливо великих не буде. Так, продовжуємо. Так, я ось зробив такі перемички, щоб для завихряння, там я казав, що зроблю, ось вони будуть. Одна буде з одної сторони, інша буде з іншої сторони. Ну, типа, щоб, як воно, отак, десь між ними там сантиметрів, ну, 12 так буде, десь отак, може плюс-мінус. Зварим так, вирізав вже отвір під трубу. Труба в мене буде не дуже товста. Ось така поки що. Зараз покажу.
Ну, така діаметр. Сейчас скажу. 70, нема 100 в мене тут. 75-та труба в мене, коротше, буде тут. Якщо буде диміть, ну, по факту 70 там. Якщо так уже. Так, якщо буде диміть, то вже ж поставлю соточку сюди. Поки що, як такий варіант. Це ж буде зверху, це в нас оце верх буде. Сюди отак там обварю все. І вихід, воно в мене стоятиме в цьому вуглі. Тут оце дерев'яшку відкручу, поставлю залізину сюди. І коліно не під 90 градусів буде. А так градусів, ну я не знаю, там, типу під 45 щось такого. Ну наподобі щось такого зроблю. Типу два поворота буде. Ну, по ідеї, не повинно диміть, тому що чого ще не повинно. В самому низу буде піддувайло, як я вже сказав, отуточки. Розмір поки що не знаю, ну, як сказав, буду робити на око і під совок. Це тут хтось колись щось вирізав, питався, не знаю, що воно, ну це не я. І оце в цьому районі, де оце тут дирочка оця, ну, звісно, її заварю. А тут будуть основні дверцята, може навіть вище десь. З рахунком того, що тут оці перемички ще будуть, ось оці, бачите? То, ну, плюс-мінус, і тут зразу дверка буде починатися. Воно, чим буде плюс, що сюди, ну, по ідеї, не повинен вогонь буде. Зроблю їх на прихватки, якщо що, тоді вже проварю, якщо буде диміть. Ще треба буде додати ножки. Найду якісь чи трубки, чи профтрубу, щось таке вже поставлю на ножки сюди. І будемо тестувати. Ну, по ідеї, не повинна диміть, а там побачимо, тому що труба 70 буде в діаметрі по факту. Хоча 75 по наружі. Я ж кажу, якщо вже буде диміть, будемо вже ставити більшу трубу. Оце так. Якщо, ну, не знаю, побачимо. Щось мені кажеться, може, що може диміть. Ну, якщо її повище зроблю, то тяга хороша буде. Ну, коротше, треба тестувати, бо не цей, не скажу. Вже ж, повторюся, обрізав, готово. Там всередині вони чавунні, всередині такі ці з арматурки поприварюю, ну, стоїчки, щоб вона, колісники оці лежали. І воно нормально буде. Їх чим плюс, що чавун, що їх не буде гнуть, як арматуру, бо тому що якщо арматуру, на двадцятку, ну хоча б двадцятка, 16, да, от таку арматуру треба на колісники. А так у мене ось було, може знаєте, раніше такі чавуни були, і оце там такі колісники були. Воно квадратне було, я тут пообрізав. І такий чавунчик із, типа, з трубою був, оце з нього, з отудова. Ну, воно не горівше, ну, може хто його коли палив, бо воно ось тріснуло. Ну, я не палив це точно. На чердаку мене валялося.
Подумав так, щоб їх не використати, використаємо їх. Уже чавун, вже буде нормально. Ну, балон побачимо, скільки він прослужить. Він трошки тонший, ніж газовий. І в газових там же ж, ну, тут є така шинка. Ну, тут ніде не було, ні там, ні тут. Ну, не знаю, що за балон. І такий длинненький він був. Ну що ж, продовжуємо роботу над нашою пічкою. Вже що якесь ще що придумаю, потім знову включуся. Так, дверцята і зольник готові для золи. Ну, попелу, золи, чи як воно там правильно. Ой, не падай. Розмір оцього, ну, для попелу 7. Ось тут рівно 7 на 15. Верхні дверці 23. Зараз ось покажу. Ну, я такі вирішив зробити. Може там чуть-чуть несиметрично дещо, ну 23. Так, видно, видно. На 20. Ще пороблю тут на дверки такі собі, ну, упори, чи як його сказати. Ой, зараз, подождіть хвилинку. Да, упори, щоб воно, бачите, провалюється туди всередину. Я такі стопорчики один чи два приварю, щоб воно туди не завалювалося. Петлі як варив? Оце я вже тільки що дорізав, зразу одрізав отут, по цій стороні прорізав, приварив петлю, зразу цю приварив, потім окремо масу на оцю кинув, щоб воно там не наробило, ну, такої, ну, фігні такої, каплі всередині не робило, щоб воно легко ходило, як отут. Оцю петельку чуть-чуть обрізав. Ну, теж треба там упорчик зробити, ручки ще поробити. О, як я і казав, під оцей совочок якраз там буде. Хоп, набрав там воно, витягнув, набрав, витягнув, викинув. Все, готово. Пороблю ще такі ручечки, щоб відкривати, закривати. Ну, воно, в принципі, легко закривається. Колесники поставлю посередині між оцим, на цьому відстані посередині тут, коли колосничок буде стояти. Отак. Це так я ж кажу. Так візьму отак вверх ногами його, щоб удобніше було. Отак буде. Колосничок, тільки це я вверх ногами я взяв, а то так буде. Упорчики поварю. Буде стоять колосничок.
Я думаю, таких дверець хватить, я тут трошки накосячив, тут нижче, тут. Ну, нічого, я ж кажу, для цього. Ні, так ще такі тут пороблю пластинки або там упори, ну не знаю, побачу. Може, пластинки вони шинки. Наварю ось до такої. З 25-очки буде красивіше, може. А ну, зараз подивимось. Може і правда наварить. Ну, зараз і подивимося, в общем. Тут то не буду пластинок наварювати, а тут може треба буде і наварити. Тут ось чуть-чуть, там чуть-чуть. І такі будуть у мене дверцята. Ще оці перемички поки не варив. Одну треба, як я сказав, з одної сторони, другу з другої сторони. Отут подивлюся, там ще в людей бачив. Як отут розпалюєте, буває, сюди отак униз дим виходить. Може, сюди таку якусь козирьочок всередину отак приварю. Ну тоді вже, ну, по факту буду дивитися, як воно там що. Може, і не потрібно буде. Поки так. Ось так воно такий вигляд має. І десь предположительно поліна будуть. Так, якщо тут у нас. Так, там. Угу. Десь. Отут то поліна десь приблизно. Ну, сантиметрів 45 улазитиме полінце. Ну, я думаю, достатньо буде. Ось так поки. Оцю дірочку заварю. Якусь шинку там. Я ж кажу, для гаража, для сарая, воно пойде там, нікому воно не особо. Мабуть, на дворі ще перед тим опалимо, бо тут якісь залишки краски є, щоб не дихати цим тут всередині. Так. Ну, мені подобається. Зольничок. І як піддувайло його хвати в голову, я думаю, оці два завихрителя і буде чудово. Так, уварив от такі перемички. Ширина перемички оцієї 15. І тієї, по-моєму, чи 14, зараз вам точно скажу. Ну, 14,5. Майже однакові. І тут якось, бачите, я їх не так зробив, а чуть-чуть так здвинув одна відносно одної. Щоб якщо, ну, на той випадок, якщо буде погана тяга, бо труба в мене маловата. Ну, зараз випробування покажуть, що воно цей. Зараз оцю кришку накидаємо, тут приварюю. Проварив так вроді би нормально. Должно вистачити. Ось такі ось у мене ножки будуть. О, 4 ножки. Зараз приварю. Трубу опалим на дворі, оцю дірочку заварю і будемо випробовувати.
Так, ось вже заварив трубу, точніше приварив, поставив коліснички, поддувалишко. Зараз ще оцю дирочку заварю і будемо зараз випробування робити. Ну, до речі, трошки більше, ніж балон. Вон, бачите, балон у мене стоїть. І ось ця трошки вища вийшла. Ну, думаю, то нічого такого страшного в тому немає, що вона вища вийшла. Так, ну що, завершую я робити нашу буржуєчку. Одне, що ж, ось тільки затопив. Вон, бачите, ще не встигло розгорітися, але тут уже не можна вже і руку втримати. Тут теж труба така, ну не дуже гаряча, а тут саме гарячіше ось тут уже ззаді. О, я там вже і руку не вдержу. Ось така ось буржуєчка получилася. Ще треба трохи буде доробити. Планую далі поміняти цю трубу. Тут 70-та труба. Треба поставити буде соточку, хоча б соточку. А краще більше. Ну там 130-ту може в когось є. Чим більше, тим краще. Ну, бажано більше в половину, чим мій розмір. Внутрішній діаметр моєї 70 мм. Наружній 75. Буржуєчка горить хорошо, гріє теж зразу, моментально. Ось тільки затопив, зараз вам покажу. Ще треба буде з нюансів, оце ж кажу, що малувата труба не співає весь, ну ось видно, в принципі, що не співає, димок виходить. Ось, бачите, я вже її тестував перед цим трохи, маслом там пробував, ну на маслі дужче димить. Краще дровами топити. Ну це я ж кажу, з нюансів. Або можна тут такий замочок зробити. Ну, по типу, немає в мене і пластинки, щоб перекрити, бо так, бачите, піддимлює. Але тепло, щоб не вчадіть перед тим, як цей, зайшов трошки провітрив, воно там, так сказати, не багато диму не опустить. Ну, точніше, багато тепла не випустиш. Та й диму поки що багато так дуже немає. Ну, оце ж якось таке з нюансів, що воно чуть-чуть оце ось. Знаєш, кажу, може я там таку цю зроблю, юбочку таку зроблю. По розмірах я вже давав розміри. Ну, можемо ще раз зробити. Дверки у мене 23, по-моєму, на 20. Якщо не помиляюся, да, 23 на 20. І тут 15 на 70. Так, тут ось перемичка так стоїть, оце всередині, друга ось перемичка. Так, ось таке ось відео для буржуйки, для гаража, для сарая. Ну, вона от така буржуєчка десь приблизно до 20 квадратів. Більше вона не зможе витягнути. Надо ще тоді буде наварювати там ще якусь, ну, конвектор такий типу, по типу, щоб вона витягла більше 20 квадратів. Ну, я ж кажу, як для гаража, В принципі, піде. Отак я під уклоном зробив. Тут 2 метри труби в мене пішло 70-ї. Ну, я ж кажу, з'являться гроші, куплю більшу трубу, оцю викинем, і проблема з димом, я думаю, в мене зникне. Ну, не думаю, а точно зникне. Так що ось таке відео кому сподобалося, може які кому розміри цікавлять, чи ще щось там, чи більше там може переробили. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, всього найкращого, до побачення. По скриптум зробив, що вже не димить. Ну, з'ясувалося, що якщо додати достатню довжину труби витяжної, хоч навіть 70-ту, то воно не буде диміти. Ось бачите, вже не димить. Ще не доробив ручку, ще... Це з такого, ну що, ну, з мілочовки. Жар такий, що йолки-палки. Зроблю ручку і більш за все, мабуть, шинки так кину. Ну вже не димить, це вже результат. Ну давайте ще пару дровинок кинемо. Щоб ви подивилися, що воно ось не димить. Навіть як відкриваю ось, можна сказати, що не димить. О, і тяга з'явилася, бачите? І ось що я додав. Така длинна довжелезна труба. Отака. Угли я робив плавніші, щоб не було таких різких ну, вдарів для диму, тому що труба і так мала. Ну, я вважаю, вийшло непогано. Так що можна робити. Вон, бачите, тепер тяга навіть і тут з'явилася. Туди затягує. А то раніше не було, як коротка труба. Ось, послухайте. Ну, я думаю, чуть, да? Так що ось такий ось у нас результат появився.